Бути фаном зоряних воєн жахливо. Ви знаходитесь в стадії пролонгованого пограбування, ходячи на нові фільми саги сумнівної якості. Вправний ляльковод з добрим обличчям мишенятка та емблемою Дісней у паспорті смикає за ниточки ностальгії, спустошуючи очікування та гаманець. Інша справа – палеонтологи. Вони розшукують нові види, дізнаються потаємні подробиці їхнього життя, працюють на совість, а іноді й роблять калорійні такі попкультурні відсилочки та справжні великодки до твоїх улюблених книг, фільмів чи навіть політиків. Будьте фаном палеонтології, коротше, ці хлопці та дівчата не підведуть. Зовсім нещодавно науковці описали новий вид істот, який жив у сиву давнину у цій самій галактиці. Його зображення в профіль – це викапаний сокіл тисячоліття. Дослідники проволали як чувака з такої аналогії, і от тепер маємо її назву, яка вшановує корабель із зоряної саги. Про цю тварину ми з вами й поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що ми будемо досліджувати істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо в машину часу та прямуємо в кембрійський період, адже саме тоді мешкав об'єкт нашої сьогоднішньої оповідки. Тварину нарекли Камброрастер фалькатус, де видова назва перекладається як «соколиний» з глибокої поваги до легендарного космічного транспортника. Родова ж назва буквально перекладається як «кембрійська кочерга», де вшановується геологічний період, в якому мешкали ці дивовижні створіння, а також форма придатків на передній частині тіла, які вигнуті ніби спеціально для того, щоб поставити глечик з кашею до печі. Доки це малятко віком в кілька сотень мільйонів років не отримало свою офіційну назву, його ще в польових умовах науковці охрестили космічним кораблем, і його реліктовий вигляд – це справді просто космос. Камброрастер представляв лінію істот, які були далекими родичами сучасних комах. Ім'я їм радіодонти. Вони мали складні очі, а також належали до м'якотілих організмів, де-не-де прикриваючись бронею. Саме завдяки їй про радіодонтів і стало відомо, адже м'якотілим істотам важко не лише в просуванні кар'єрними сходинками, а й в потраплянні в геологічний літопис. Радіодонти – це стовбурова гілка членистоногих. Це значить, що вона повністю зникла і не має сучасних представників. План будови їхнього тіла має потенціал для розкриття інформації про ранню еволюцію найрізноманітнішого типу тварин. Однак навіть у місцях з винятковим рівнем збереженості зразків у лагерштетах рештки цих істот вкрай рідкісні. У більшості описаних видів відомі лише найброньованіші частини тіла – передні відростки, ротовий конус або склерити голови, зазвичай як ізольовані елементи, а не в зчленованому вигляді.
Нестача повного матеріалу призвела до того, що найбільше вчені акцентують увагу на будові передніх відростків. За цією ознакою було виділено чотири основні групи – це аномалокаридиди, амлектобелоїди та мізіокаридиди та гурдіїди. Аномалокаридиди та амлектобелоїди мають рухливі придатки з чіткими пристосуваннями для хапання здобичі. Схоже, що гурдеїди володіли особливими пристосуваннями до справ свого харчування, хоча деталі щоденного раціону цих істот лишаються малозрозумілими. Нещодавно було висунуто вагомий аргумент, що великий гурдеїд Егорікасіс займався фільтруванням води. Вважається, що інші гурдеїди мали інші смакові вподобання – від пережовування великої здобичі до поїдання детриту або просіювання морського осаду. Новий радіодонт з цієї групи доповнює наші знання про дієтологічні справи цієї групи істот. Вчені встановили, що камброрастер найбільше споріднений з радіодонтом Жангекарісом. Для масштабів Кембрію новоописаний вид був справжнім гігантом – відбірні 30 см завдовжки. Більшість колег по геологічному періоду і мріяти не могли про такі габарити. Джо Мойсюк та Жанна Бернард Карон в Королівському музеї Онтаріо в Торонто дослідили понад 100 скам'янілих камброрастерів. Всі вони були віднайдені в сланцях Берджес, славетній місцині в Канаді, яка зберігає в собі геологічні фотосесії безлічі істот кембрійського періоду. Цей чудовий час тривав від 541 до 485 мільйонів років тому. Просто вибуховий період, особливо в контексті виникнення нових форм живих організмів. Форма тіла камброрастера схожа на план будови іншого радіодонта – пайоттії. Броньований покрив камброрастера покривав передні сегменти його тіла, передні придатки істоти гачкуваті та густо всіяні шипами. Кінцеві відростки придатків тварини найбільше нагадують гребінчасті придатки різних десятиногих ракоподібних і гребінчасті вирости на кінцівках деяких ракоскорпіонів, які, як вважають, існували для розгрібання осаду. Міцні зубоподібні утворення та внутрішні пластини в ротовому конусі вказують на те, що тварині було до снаги з'їсти досить велику здобич. Існує концепція, що ротовий конус радіодонтів міг бути пристосуванням щонайменше у деяких видів до всмоктування поживних речовин. Враховуючи те, що передні відростки камброрастера мали обмежені хапальні та подрібнюючі можливості, то такий тип активності ротового конусу міг би полегшити ковтання харчових продуктів. Вчені пропонують наступний алгоритм харчування камброрастера. Він міг піднімати вгору морський осад. Далі придатки спрямовували харчові ресурси до рота. Ротовий конус був здатний проковтувати дрібну здобич чи подрібнювати середню за розмірами. Загалом більшість хижаків Кембрію не були схожими на кровожерливих створінь. Вони хвацько, як леви, відфільтровували свою здобич із води. Деякі їхні колеги розвивали кігтеподібні гаджети для того, щоб захоплювати з водної товщі менших за себе бідолах.
А от камброрастер, ймовірно, як справжній сокіл, ширяв над морським дном і потім падав на дно до своєї здобичі у стрімкій атаці. Будучи великими та численними нектобентосними м'ясоїдними тваринами, камброрастери, ймовірно, мали значний вплив на природні спільноти через хижацтво та біотурбацію, тобто перемішування субстрату. Відкриття камброрастера збільшує кількості доказів того, що радіодонти та стовбурові членистоногі в цілому були далеко не примітивними істотами. Ці організми демонстрували високий рівень екологічного різноманіття та мали широкий спектр важливих ролей у перших складних тваринних спільнотах на Землі.